Всім привіт! Купив ще один ретур з Амазону за двадцять сім п'ятдесят. От ось ціна його. Тут по фоті тільки якийсь один манеж був розвалений, більше нічого не було видно, що там є. Щоб вирішив рискнути і взяти, попробувати, що тут є. Ну тепер розкриємо, глянемо. Все ще запаковано. О, щось там є. Ящик двадцять кілограм важить. То що таке? Таке потовчене капець, блін. Ніби, ніби не вже рік користували. Коротше, мотлох. Так. Сонячна панель. Треба буде її провірити. Ціна тридцять п'ять. Ну якщо вона буде добра, то вже ретур повністю відбитий. Так, що у нас тут далі? За- Зажигалки якісь. Ну їх треба заправити, скільки їх тут є. Опа, опа, я щось бачу, то що мені дуже нравиться. Зажигалки треба заправити, у мене газ десь є. Ні одна не горить. А ні. Газ є в них. Видно, не є газ у них, але дуже мало. Так. <laughs>
Ну все, мені торба.
Так, чекай, як воно ще запихається. Щоб я не поломив ще. О! Тут ще щось має бути зверху, мені таке здається. Щось тут бракує. Хоч потім подивимось в інтернеті, скільки той автомат коштує. Тут батарейки вставляються, коротше, потім провіримо. Так, то у нас що? Якась здоровецька лампа за сорок шість євро. Ну, я не знаю, які.
М, Суто як ідея, можливо, лампа підключається до тої сонячної панелі.
Можливо, бо похожий вхід штекер. Так, тут мотлох. О, то, що я... Що тут кабеля пообрізувані? Йо-моє. Яку ерунду взяли кабеля, гади пообрізували. Короче, хто знає, що тут таке, пишіть в коментарях, бо я фіг його знаю, бо я думав, що одне, а то зовсім друге. Добре. О, папа, я завжди про то мріяв. Йо-моє, мрії збуваються. Юля, знімай. Йо-моє, бляха! Фотоапарат, ну ще й фотоапарат є, блін. Тоже треба батарейки, певно, запхати. Так. Навушники. Чи...
Ти тепер будеш самий крутий на районі.
А, нема цього, бачу одного. Ще може потім буде десь. О, паяльник ще бачу. То що таке у нас? Салфетки, певно, сухі вже. Ну. Гади, спеціально повскривали, щоб сухі приїхали.
Раз. О, купа зажигалок. То що у нас? О, до велика. То треба. До великів треба. Велики теж продаємо, повно маємо. Ще зажигалки. Коротше, за двадцять сім євро. Якась. О, ще якісь. Юля, то тобі. З днем народження.
А я що з тим буду робити?
З днем народження! <laughs> Тебе в жовтні день народження, з днем народження. То, то тобі кухонний комбайн. Ну, чекай.
Та я потішуся подарунком, ну.
<laughs> А то потім все пустішало, давай то от, того щось не забрав хтось. Ну то таке.
Ого!
Вертольотик!
Гелікоптер!
Так, де ніж? Я вже то серед того хламу вже ніж загубив. А він запакований, видно. А, вже він вже перепаковувався. Так, що у нас тут є? Тут, тут є зірвано. Ага, тут во. Так, що у нас тут з ним все робить? Ага. Я понял.
Ти не встиг відкрити і вже порозлітався по.
Ні-ні, саме головне, що він цілий. Що він цілий і є. А, акумулятор є. Тут во, бач, поломано. Ту штука того вилетіла. На пульт, до пульта.
Мгм.
А він робочий все. Ту штуку приклеїти і маєш тобі робочий самоліт. Бомба. <laughs> Доволі, бляха, мрія мого дитинства, вертольотик. Я щасливий як дитина, все, мені більше ніц не треба. Виключай відео, мені більше ніц не треба. А ще там і машинки є.
А то всю, всю решту там ту круту машинку, яку ти хотів, я забираю собі, да?
Ні-ні-ні.
Добре, <laughs> давай.
Якась машинка не пси її волочила. То що таке?
Це ж паяльник?
То паяльник, але я думаю. Де все остальне? <laughs> Самий шнур до паяльника якогось. Машинка, але нею вже видно хтось їздив і дуже багато їздив, що вона вже. Ну, видно, що юзана. Отака вон, але прикольно. На крайняк підуть на літаки на радіоуправління, пацанам віддамо. Якщо воно нічого не буде. Йо, ще зажигалки, блін. Що ти зажигалок? Видно, понакидали все, що бляха. О, пульта маш-, маші машинки. До якоїсь, потім батарейки поставляємо, будемо все провіряти ще. То якась, я не знаю, що тут таке. Ми потім розберемося з тим. О! Дивимося далі. Що тут у нас є? Bluetooth колоночка, походу.
О, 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 ну. О, навіть включається. <laughs> Перше, що це включило зразу. Прикольно. Десь на ровер, певно, вішається, чи ще кудись. Я, я не такий придурок, щоб з колонкою на ровері їздити. Прикольно. Клас. Лишиться собі. Юля, я тобі ще маю подарочок.
Ні-ні. Як ти щедрий.
Так, я вже, я вже бачу його.
Я не бачу, ти вже бачиш?
Хай колонку спакую.
Якщо то машинка, то в мене немає прав.
Ні. Песик, лама! Альпака!
О!
Альпака. Одне щось прилипло, якийсь китай... якийсь китайський кульок. О. То тобі подарунок до дня народження теж, на.
Да?
Так.
Ага, це типу перше було на цей рік, а це вже на наступний.
Так. Так, щоб ти не казала, що я тебе поганий чоловік. О, ще машинка на пультик. На радіоуправління. Саме головне, що вони цілі. Так, то що у нас таке? Грюндік, я то бачу, що то таке, але я не знаю, що то таке.
Це?
Так. Якийсь блендер, певно, чи що.
Ем, ну.
Ага, все, я поняв, що то таке. На, то теж тобі з днем, то тобі теж на день народження.
Слухай, тако ще пару ретур і ти і в подарунки мені вже буде на все життя.
На, з днем народження. То туди кидай десь.
Ні, якщо він працює, то. Ой.
<laughs>
В чому я дуже сильно сумніваюся.
На. Я його. Так. Ще фото, фото, фотоапарат.
Ну, є привід з'їздити на море і фоткатись.
Угу, ну, батарейки до машинок. Ще до чогось другого. Ще зажигалка.
Страшні курці складали цю посилку.
Угу. Тут видно, що точно, що тут складали ту посилку.
Тільки не ясно, що вони курили.
Угу, то точно не ясно. На тобі планшет.
Ні-ні-ні, то на наступний рік то вже мені не, не, не канає такий подарунок, ні.
Ні. То якийсь шнур пригодиться. Коротше. Вони не, потім хочу поломити. О, теж включається навіть. Е, виключилось. Батарейка, видно, сіла. Добре, най буде. Що мене цікавило, що тут є, воно. Якийсь, блін, плати кусок до чогось. Ерунда, мусор. Коротше, потім подивимося, що за мусор. двадцять п'ять євро! Кусок мусора, блін. Я в шоці. О, ще щось є.
Притрушені.
Я чекаю, може, то ще ми притрушені, просто не знаю, наскільки воно цінне. <laughs>
Так. Фотоапарат ми забираємо. Йо-моє! Завжди про неї мріяв. Кофта. З черепушкою. Такий розмір.
Явно не наш.
Та твій, М-ка.
<laughs> Я тепер буду сама крута.
Будеш ходила. Так, ще не все.
О.
Ще дивись, о!
І комплект зразу.
Ну. Ну теж ясно.
Між іншим, Сант-Олівер. Непогана фірма.
Ну, продамо. Ще зажигалки, ще зажигалки. Ще зажигалки. Так, то що у нас таке? Щось за двадцять євро. Або що ціни зразу попідписані. Ще раз повторюсь, той лот обійшовся в двадцять сім разом з доставкою. Він же мені починає дуже сильно подобатися. Ага, походу я вже знаю, що то є. А, то, блін, помпа, блін, до цього, до на, надувати.
А це значить що? Це значить, що ми купляємо басейн.
Так, помпа до басейну. Якийсь дріб'язок до ровера одинадцять євро, блін. Я в шоці. Тут того мотлуху валяється повно. О, ніпель, нормальна штука, сімдесят чотири центи. Піде. А щось за три євро щось.
Пустий пакетик.
Ні, там щось є.
А от тепер, якщо здається, що пустий, а там щось є, і він коштує три євро?
То там наркотики. Ну, падай. <laughs> Диви! три євро! Мать його! Що там? Болтик, блін, за три євро. Кому болтика за три євро?
Може він...
Віддав, віддам за один.
Може він посріблений?
сорок гривень. сто двадцять гривень, блін, Юль. Я тобі на бляха понакручу. Моє. Кому треба, блін? Люди. Що там моя ще барка? А десь далеко. Колись покажу. І що мені саме цікаво, то що було видно, манежик.
Ой.
Бляха, щось я порозсипав. Коротше, манеж ще є, більше ніц нема. Коротше, і на тому все. Будемо збирати манеж, дивитися, чи він цілий. Всім пока, будьте здорові, щастя, здоров'я, много я літа. Закриваю.